Всім доброго. В гостях ми, місто Тернівка, Дніпропетровщина. Сергій, господар, Володя, Слава.
Светляков.
Приїхали до нового голубятника.
Да, нове обличчя.
Самий молодий голубятник.
Скільки ми, ми давно збиралися, да, сюди вже все ніяк не доїжджали.
Да.
Це одне, то одне, то інше.
Молодого. Ты такое сказал, <laughs> молодого.
Самий молодий. <laughs>
<laughs> Володя, ну розказуй, показуй.
А что?
Що, що розвів, що маєш,
Откривай, кажу.
Да.
що полюбляєш, що цінуєш в голубах, як довго тримаєш, все цікаво.
Екземпляри тут оброблені.
Ти людина нова. Для мене точно, на каналі теж вперше.
Сейчас у нас.
Це хто там із місцевих, хто знає.
Что?
Лоха молодець, проробив я з ним.
Це
Нормально, у мене напарник був хороший.
в шахті Слави працював. Вже заслужені пенсіонери, да?
Полюбляю, щоб була птица, має, візьмеш руки, маєш.
Та ну глянь.
Ага, ну я дивлюсь, вони такі всі протягнуті такі, да?
Не грав, не грав, не гравці, щоб були. Я, короче, полтора месяца, два месяца не заглядывал к ним, у меня мать болела, умерла, я это, так, засранные, это надо чистить, ну ничего.
Угу.
Ми ж на голубів приїхали, кажу.
Не, ну да, да, я просто имею в виду, что в будках, блядь, не, не почищено, блядь.
Ну, одразу, що кидається в очі, полюбляєш темних голубів, да?
Ну, моя любимая масть, светлые, серые и стальные.
Ага, ага. Ну, сір, сірих набагато більше, да, бо вони все одно поглинають сірі, да?
Да, да, ну серые, ну,
Їх треба, я теж це зрозумів, їх треба якби кор- коригувати.
Ну ти ж теж ложив їх Донецька везде, ось приїжджав.
Все одно напрямки Донецькі, да? Я так розумію, в свій час ти туди їздив, да?
да, а, брешу, ще сера твоя луската такая, тоже чуть-чуть замашенная.
Тут есть, да?
Да, да, да.
Ти полюбляєш не тільки, щоб вони величенькі були, а щоб вони ще й крило, да, якось там по-іншому.
Не, ну конечно же, крыло оставили, чуть-чуть, не, не дикари, чтоб сказать.
Ага. Щоб не дикарі. Ага, зрозуміло. А,
Ну, я скажу, что простенькие, легче их, крыло, крыло попроще, лучше летают, это, этих тяжелее разогнать.
Знать їх ложив. Ну, свіжий вітер надо, погоду таку.
Да, да, да.
ну, а ти взагалі займаєшся там гоном хоч якось?
Ну как, занимаюсь, конечно, уже, уже да.
Літом вже не, а зимою ганяю.
Гоняю, да. Сейчас вот я не, ну, вот, с осени начала еще и Хищники не дают.
Взимку, да? Ну, ми звернули увагу, що ти тут живеш.
Хищники не дают.
Тут взагалі, он, ну, воно тут, мабуть, ви не помітите, але це край.
Только это они и оттуда, и оттуда, со всех этих, со всех напрямков.
А тут же ж у вас ліси, ліси, одні лісочки, і тут і посадки, і, лі- і
Да.
Тут тільки биками займатися, а не голубами.
ліси.
Он и сильно некого покосить. Ну, нет.
Господарство тримаєш, да? Ні?
Утки и куры, утки и куры, да.
То раніше було, да.
А сейчас корова была, корова была, и это.
Ну, горобиних скільки, да? У- Очі такі.
А это ж тоже на это наплодились.
Угу.
Три-четыре пары есть старых, и они у меня.
Ну, Лохи тут він мене перещеголяв, у його побільше їх, я думаю.
Кого?
За кількістю?
Голубів.
Та не факт, Слав, хоча.
По количеству.
Ну, може. А, ні, ну більше, мабуть, ще он скільки
Ну,
Та ну що ти там?
сидить.
да ты ж знаю.
Так більше, о, а сюди йде.
А скільки у тебе було старих? Не дуже, не знаєш?
Знаю, ну что ж я не знаю.
Ну, пар яма.
семьдесят с чем-то, семьдесят, нет, семьдесят пар.
тридцять п'ять пар? Пар. А, ну а у Слави тридцять, а у Слави сімдесят штук було.
Представ.
А, ну, я богато оставил, тяжело за ними следить.
тридцять шість.
У тебе два голубника, да?
Вот это и то, да.
Ага.
Некуда вот и молодежь отсаживать, ее надо отсаживать, блин, а ее некуда отсаживать.
Угу.
Жиреют, блин.
Ну ти ще береш голубенят, да?
Да я же говорю, я с ними не это, два месяца не заглядывал, не ползают там, они, видел же, да, да,
Хто вижив, той вижив, да? Та я дивлюсь, вони тут на, на это, лисі, лисі тут накльовані, да.
попадали, попадали на пол, я говорю, мне мать болела, я в больницу по пять раз ездил на день, мне некогда ими заниматься.
Тільки годував і все, да?
Да, по посмотрел, если там этих смертников повыкидал у крематории птичков.
Угу. А зараз не береш нічого, тільки в своїх краях. Чи береш голубів десь щось збоку береш?
Ну,
А він постійно,
Ну, пер...
на выстав, на выставке
як на виставку їде, то він
Ти...
ездил, три штуки,
оберемок постійно несе.
А, да. <laughs>
<laughs> Оберемок несе.
три штучки привіз, блядь.
Він же ж не може щось.
Я...
Це ладно, на Дніпро їздиш? Чи?
Та ні, Павлоград.
Ні, ось Павлоград.
А, Павлоград.
Я далеко не їду.
А, далеко не їздиш, да? М.
Короче, Баюрина один, Баюри купляв, только сейчас я ти не побачиш.
А. Я пам'ятаю, ото краснорябі в тебе було, ото, помниш, брав я в тебе.
Ну, нема, по... сейчас не, нема краснорябого, нема, нема.
Нема, я ж дивлюсь тебе взагалі. А це лінія тоді класна була, теж ж ти їх з Донецька привозив мені.
Ну, ну да. А нема, із Донецька нема.
Я їх.
Чистых, это что привозил, все подохли уже последние.
Ото да.
Один остался из-под, ну, да,
Білохвостих мало у тебе, да? Більше все одно суцільних таких, я дивлюсь.
У меня сплошных пойму.
Ага, ага.
Поймаю.
О, трохи біль, білі навіть є, да, трішечки, бо я щось одразу не звернув увагу. Ого! Яка реакція!
Можно сказать, вот такую я люблю.
Давай, да, когось в руках подивимось тут.
Вот, так, вот такую я птичку люблю.
Зараз я чим сонце.
А ну дай я гляну. Це старий, да, голуб?
Да, это, ну,
От щоб і за забарвленням, і за розмірами, да, і за екстер'єром, щоб воно таке плюс-мінус було, да?
ну, чуть-чуть, <laughs> да, да. Конечно, он летать не это.
Це старічок, мабуть, да, якийсь, да?
Да, это старое.
А стального якогось такого спіймай, щоб это.
Свого.
Да, такого. Ну, який тобі подобається, от що як.
Ага. Ну, ця голубка подобається. Она не, не такая, конечно, как тот. Тоже старенька вже.
Ага.
Она маленька, ну, сейчас поймаю старого. Тут тоже есть. Ну, они, я их и не накидывал, да.
Воха, в тебе як у нас у місті Серега голубів.
Да и
Да, ну. Що, Вах? Я голуби тобі не знав.
сімдесят пар було. Да, мабуть, да. Серега каже, штук чотириста. Ну так, візуально, мабуть, да. Це ж ми, вони ж, ну, знаєш, отак, хто там, хто там, хто там, а якщо їх в одну купу зібрати, то десь, мабуть, так і буде. А ти не вакцинуєш, Во?
А?
Не вакцинуєш голубів? Пропа...
Последнее время пропаиваю, а вакцинировать не вакцинирую.
Пропаюєш?
Вот это хотел поймать Сереги, блядь. Я их и в руки в последнее время не беру.
Ага.
Видишь, он дикий, блядь.
Хвостаті, да, такі?
Да ну, вот это с твоей спарованный Славик.
У тебе схожі голуби, знаєш на кого? На, на Юри, на Баюри голубів схожі. Ну, як на мене, на... От як взяти Касима, то у Касима трошечки все-таки інші.
Не, Касима вообще.
Я ще кажу, а от тут мені, мені як ближче от із місцевих кого, то от...
Це ближче до Юриних голубів.
Я промовив. Вах, вах, а ну красного того піймай.
Ау. Якого?
А вон білохвостий всередині.
Дзьоб відкрито той, що да.
Да, да, да.
Це старий.
Хочеться мені подивитися на нього.
А, це, це старий.
Тоже скільки йому год уже, Воха.
Не знаю.
Такий, як ти, да?
<laughs> Разом на пенсію вийшли. <laughs>
Ну, бач.
Это, это я покупал голову этого в одной из-под, из-под привозных.
Та ну ти що, не, не вдер. Ти ж теж їх, да, не береш у руки.
Не, почти не беру.
Бач. Ну, він великий, бач, а його вітерок йому осінню погодку він буде
А я... Да, да.
Він не такий не важкий, я легенький.
А то, что я сейчас кормлю их мало, уже эти молодежь, кто выживет, то выживет, эти последние.
Ага. Ага.
Хотел бы Славикову серую поймать. И да то с тем серым здоровым.
Ти не, не бачиш її, да? А.
Сейчас найду.
А то я такого стальнорябого тобі темного давав.
Нема, здох, здох.
Нема?
Пока коли це було?
Та давно це, а ну. Ой, йой.
У меня ж тогда...
А ну піймаю того воробину, вон молодий, о.
Який здоровый.
А он, да, ото, молодий.
Отой?
Самий крайній, о,
Да, да.
А, вот он большой.
Так він, він е, завбільшки за, за старого, да?
Вон, що.
Только я не знаю, под кого он. Это уже...
Ну, його ж не, не, не такі вони крупні.
Это... По...
Не знаю, з-під яких вони, да?
Вот этот, не, не знаю, я не покольцевал, это последний, блядь.
Ага.
Уже мать хворила, я и не знаю, с-под кого.
Ну це воно тільки вилізло, да? Дих, красиве.
Перелиняя, буде вот таке ухо.
Да те що воно не видно, гля.
Та ти що, такий корабель тут, блін.
Воно ж мале-мале.
Ну, та я тільки що теж бачив десь горобини там всередині теж такі тут.
Ну тут, тут два старых есть.
Ні, молодий, молодий. Взагалі я бачу, що він молоденький, але він отак, отакий завбільшки. Як...
А вон один
А он який сірий, да? Он з краю, зліва, дивись який.
Ну, бачу, у кожному дворі по-разному голуби.
ну, хвосты, блядь.
Тому які нравляться. Кожний держить, що йому нравиться.
Угу.
Уже линять начинают.
Ну, бач, воха не дивиться на глаза нічого.
Не, не, мне,
А що цінуєш? Е, ну, більш, скажімо, на що звертаєш увагу? Ти там обираєш голубів, на що звертаєш увагу?
честно сказать, парую, когда я не заморачиваюсь. Что мені до вподоби, то и парую.
Да? Ні, а що до вподоби? Я маю на увазі, що ти цінуєш?
Ну, чтоб летели, конечно. Это тоже одна линия, бля, тут это.
Це взагалі. Так ти бачиш, яке риже в неї.
Ага, з рижиною. Да? Мазане таке, як ото рижиною.
Mm. Це виводна твоя чи привозна?
Это выводной. Но нос под это. Наверное, докидаю. Наверное, это.
Там щось красне замішано, чи ні?
Не знаю. Не, у меня ничего не знаю.
А оце теж такий.
А то з-під кого це?
Тоже стара вона оця голубка.
Вот это да.
Я її пам'ятаю, це вона давно-давно, да?
Не, не, это не, это у меня пара рыжих, они дают то вот таких, то рыжих, то таких.
Отакий.
Где-то один ходит этого года.
А, он ще ось риженький якийсь ходить, да?
Нет, не, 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 рыжих. Там пара рыжих.
А он, Слава, бачиш, який є? Ось.
Вот это ж, вот это, вот это сейчас
Ну да, оце я, я за неї кажу.
А.
где-то молодой есть, вот такой, только он больше черного у него. Пара рыжих, да, это, у меня это, и они, они уже старые, давно спарованные. Я его сейчас и не увижу. Ну, это ее сестра. Вот такая есть сестра. Вот это они дают это.
Ага.
Где же она есть?
Вони от по формі такі, бач, на березнегуватості чисто похожі. Ото я в Андрійовича дивився на оці стальноряби. От вони такі круглі.
Это, короче, вот эти вот, вот три штуки у меня, или четыре вылетело, вот это синие.
Ага.
Это мне Витька Голота на войну ходил воевать, он мне отдал пять штук, чи шесть, чи сколько.
Ага.
Но это голубь был, голубь этого, Сашки малого.
Чорного.
Да.
А.
Его, его голубь. А вот это уже с-под его, с-под его, они ж кумовья там, бля, вот, вот это вот, вот этого голубя.
Ага. Угу.
Лысенький где-то стальной, такая кокарда у него. На этом.
Продовжуємо вас знайомити з голубівниками Дніпропетровщини. Ми хоч давно-давно нових облич, мабуть, не показували. Нарешті ось доїхали.
Вот же ще один, так сказать.
Я от таких мазаними називаю, бо він начебто як і стальний, а я...
Димчатий він темний.
Або димчатий можна, да? Ну я так от стальний мазаний таких називаю.
С-под, с-под того голуба. Брат там.
А.
Только я не помню. Они, наверное, с разные года, ну.
Він пір'їни поламав.
Ну, бач, видно, що він у руки їх не бере.
На Донеччині знаєш їх як називають?
А?
Знаєш, на Донеччині їх як називали? Ну, от, ну може, не, не, не у всіх регіонах.
Туманисті, може.
Чали його називали.
А.
Чалим. <laughs>
Не чув я такого ще.
Щоб, да, щоб як, як тебе.
А. От слава.
От у нас в Харцизьку, Харцизьку називали чалими таких.
Щас я.
Это Славика.
А ну дай.
Да, ну голуба, отаку масі, як от той був голуб, їх нас.
Вот. Це Слава, твоя все.
Оце, оце та сіра.
Да.
Оце я тобі її давав, да?
Да, да, да. Давно, правда, тоже.
Ну, бач. М.
Підсерпачена.
Нет, а, да, да, чуть-чуть у нее и мах такой это.
Ні. Да?
Ну, того сипеться воно.
Мах, ну, уже линять начал.
А серим, да, паровано?
Да, вот он. Мах такой, чуть-чуть.
Ну не дуже так.
Не, не, а мах это.
Да, да. Ага.
А оце вот с-под, с-под того, с-под того серого, что тоже твой, прошлогодний.
А.
Ну це голуб.
Голубка теж. Голуб.
Це і літав. Прошлый сезон отлетал.
Печать поломана.
Тоже вони. Ну, або а вони як полиняють, вони сильно боліють чи ні?
Я А, ну, болеют.
Ну, от косяки оті.
Здоровые ты имеешь в виду. Что большие.
Ну, да.
Ну, тяжело, конечно, слетать.
Да, у мене є там пару штук, от, там, да, отакі.
Таких.
І вони, йолки, оце, блін, я і, при, і прив'язую там.
Ну, тяжело, да.
Що там?
Трохи червоних, трохи жовтих, але більше сірих, стальних. Ну і кримачки там чи отакі є.
А самое, что это, простенько, сейчас покажу, что летает, летает.
А ну-ка, да, покажи, що. Ячмінь.
Не засекал, ну, часа два точно, блядь.
Оця голубка, да?
Да. Да, простенько.
Ага. Виводна твоя?
Да. Еще и одна с подловленной. Хотел убрать, ну, она так, ну, батько.
Батьки теж простенькі? А, батько, да? Ага.
Не, мати, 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 лов, мати ловленная вообще, я же говорю.
Мати попростіше, да? А, ага.
Мати вообще, я хотел ее убрать.
Коротше, і вирішив залишити, да?
Сейчас я покажу.
Угу.
Да что ж ты такой наглый, а?
Ну, бачите, він.
Что, не клюет? Чего? Какой? Ну, рыба, вот вкусняк. Рыба це...
Голубка і не впала одразу, да?
Ай?
Оця голубка, що підкидав, не впала одразу. Така, хоп, там.
Не, ну я ж скажу, она сама, открываю, сама и поперла, поперла.
Ага.
И что самое главное, над домом стоит. Вот встала и стоит над домом.
Ага.
Ну,
Ти кожен день відкриваєш голубів?
на улицу, ну, если дождь сильно большой идет.
Да, вулицю. Mm.
Так постоянно.
Угу.
А что это, ну, пропаиваю альбувиром. У меня лет
Ага.
Семь, наверное, блядь, половина было где-то штук сто шестьдесят, половина, это, это я, да, дикарей.
Гекнулось. Ну, альбовір, альбовір це ж противірусне.
Ну да, ну вот это я раз в месяц, там, два-три дня, как типа профилактика.
Пропавиш, да? Ага. Ага.
А так, сейчас вот надо пропоить. В прошлом, не в прошлом году, а позапрошлом. У меня не было такого никогда. Оно вот глаза за, за это, закисают, ну, за, у голубя, да, гной как за это залипали.
Голубенят? Mm.
Что я только не робив, вы в нашей аптеке, это нифига. А потом у меня там номер это, с Харькова від лечебницы, то позвонив йому, і він прислав такой порошок.
Угу.
И это, ну, видишь.
І що, е, що допомогло?
Ну вот это я пропоил, блядь, и приостановилось.
Так а що за препарат, щось я не почув?
Сейчас я, я не знаю, как он называется.
А, то я думав, я не почув.
Та ні, вони уїхали.
Вот этого года. Вот. Видишь, он тоже как подмазан, как,
А з-під
Ага.
как
яких він?
Та я їх такі чорнильними називаю.
подмазанный.
Він як чорнилом мазаний.
Ну, ну, да, да, да. Он, это вот с-под тех рыжих, что вот то голубка, бля, а это, ну, родственники.
Угу. Угу.
А ото в тебе був голуб такий бок, такий красний, і один бок прям чорний.
Угу.
Я...
Да ну, Серега.
Це давно було, я до тебе заїжджав.
<laughs> Видишь, оце буде літати само, бля.